Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. І вечір я на городі буду саджати перці. От їх принесла. Спочатку сапочкою рила ямки для баклажанів теж нею, але якось <laughs> важко справа йшла, взяла лопату і ось таких ямочок нарила. Зараз треба буде їх позаливати водичкою. Да, давайте я спочатку їх позаливаю, щоб вони вже, волога впитувалася. І поки це все буде відбуватися, я вам покажу перчики свої. Хоча ви ж в минулому відео бачили. Отак от. Дуже багато я водички лью, щоб було їм комфортно. Я навіть подивилася, от вчора саджала баклажани, да, а поливати їх вже не треба, тому що до сих пір дуже сильно волога земля. Ось, стояла, оце копала. Почекайте, стояла, копала, дивлюся, чимось оранжевим листячко відсвічую від баклажанів. А там вже вовсю їх жруть ці колорадські жуки, вже вовсю їх оплодотворяють це листя, коротше, ті звращенці. Ну, я все пороздавлювала, понятна справа. Треба буде думати, напевно, бутилки на них почепляю, щоб їх не жрали. Не хочу обробляти. От, хімію. Хочу спробувати. Були гарні отзиви на бутилки. Ну, спробуємо. Нема питань. Отак от зараз все позаливаю добренько і буду саджати. Так, друзі, починати висаджувати буду з цікавих для мене сортів, щоб вони точно попали під парничок. Цей перший рядочок перця в мене буде під парником. Хто пам'ятає, я купляла їх дві штуки. Так, і перший цікавий для мене сорт — це ось такий гарненький перчик Афродіта. Ось такий він у мене симпатичний вирос. От. Зараз і хочу з нього почати. Отак от. Ще в мене є австралієць, теж цікавий для мене сорт, але він ще маленький, навіть не знаю, висаджувати його чи ні. Напевно, висаджу. Бачите, друзі, я тут і дирочки робила в стаканчику знизу, дві дирочки тут і тут. І також на всяк випадок додавала дренаж в виді шкарлупи яйця. От. Такс. Так от.
Перша Афродіта пішла. Треба її побільше. Так, я люблю в такі рівчики висаджувати, щоб воно трохи було заглиблене, щоб потім можна було добре поливати водичкою. Ось. Як це зняти? Отак. Щоб потім було зручно, знаєте, коли тако в канавці воно росте, то можна добре поливати. Так от. Зверху трохи підмульчуємо. Прекрасно. Сюди я вже не додавала нічого, не компоста, нічого. Отак от. Все, нехай росте. Так, буду переходити далі. Ось така гарненька Афродіта буде в мене рости. Друзі, новий день, чудова погода, ще не дуже жарко. Хочу вам показати, як досаджуємо арбузи. Ось тут в мене кошик з насінням, що мені треба посадити сьогодні. Хотілося б вже встигнути все. Також тут є диньки. От, і ще є насіння, мені його висилала підписниця Любаша. Вона мені ще квіти висилала і насіння для кавунів, і для ця динька. Ось, і також, от бачите, в одному відрі в мене пісочок, в другому в мене мій компост. <laughs> От. Тут такі луночки, зараз буду кидати туди насіння з усім, що треба, і вставляти ось такі палочки. І тут помощниця. Мурочка, Мурочка, да, кіся. <laughs> Ай, Мурка. Так, друзі, спочатку додаю таку велику жменю пісочка, а потім компосту. Перемішую це все. Поближе. Ось, засипаю сюди дві насінинки. Це в мене янусик, жовтий кавунчик ось такий от янусик. І засипаю. Струмляю паличку, щоб знати, де поливати, коли воно все заросте. От, ну і потім теж тут полью. Все так просто. Так, друзі, показую вам. Оце два рядочки вже були посаджені. Оце два рядочки кавунів досадили сьогодні. Оце янусик, що я вам показувала. Там далі йде полосатий рейс, потім ще якийсь третій. Тут в нас княжич. Це княжич, да?
Да, це ультраранній княжич. І там ще Sugar Baby. А тут вже йде рядочок, це вже дині. Тут в мене Ольвія і Ефіопка. Ще в мене залишилося посадити ще рядочок, може два, вийде. Колхозницю треба посадити. І від Любаші насіння, от ще буде тут рядочки. Блін, це вітер. Ой, бісить нереально. Бо вам задуває. Він не так мені заважає, що він задуває оце вам. Бо я сама ненавиджу таке слухати. Так, це перці, які я вчора садила. Живі, здорові. Вони ну, нормально себе почувають. От. Це мої перчики, перчики, перчики. Не досадила. І ще в мене є оці запасні в горщиках. От. А так, неначе всі себе нормально більш-менш почувають. От. Баклажани мої атакують, друзі, ворожа армія атакує ці колорадські жуки. Я вже стільки їх познімала. Подивіться, що... Падли. Зараз. Он. Знімай, не знімай, їх треба якось ховати. Я їх ще боюся, вони кусаються чи ні. Ой, ой, боюсь. Все, нема. Вони просто вже тут і яйця повідкладали. Я ходжу, виходжу сюди. Кожні не знаю. Кожен час і збираю цих жуків. Картоплі в мене нема. У сусідях, що зліва, що справа, теж нема. Ну, може, там далі і є, але, ну, поняли. А колорадські жуки є. Понімаєте, тут ще крапити нема що. Тут крапити нема що. Подивіться, які вони маленькі, хіленькі. А жуки вже жруть, як не знаю що і кого. Ану. Це що, болячка якась чи що? Вон, подивіться, бачите, вже листок обгриз. Листки обгризані. Як погано, як погано. Я, напевно, буду пляшечками їх накривати. Я не очікувала такого розвитку событий. Я зовсім забула, що вони нападають. Воно ще, понімаєте, два вершка від горшка, а вже його жруть. Треба бутилочки оце от понакривати. Так от. Черешня гуляє. Так, друзі, у нас обід, спека стоїть, жара. От я собі тут заховалася в тіньочок, сижу і роблю собі мульчу ось з цієї моєї кучі, з цього баділля. Отам кучка стоїть, там черешня біля неї лазить, тому що я тільки що собі оце понатаскала сюди в тіньочок. Ну і там шуршала, звісно, і вона думає, що там мишки чи ще хтось. Вона їх ловити не вміє, але їй це дуже подобається. От, так що я взяла секатор, тут в мене штатив стоїть, я на нього поставила павербанк, телефон, включила своїх улюблених блогерів. До речі, багатьох дивлюся по вашим рекомендаціям. Хто бачив, було в мене таке відео, я питала у вас, хто яких блогерів дивиться.
От, так що по вашим рекомендаціям і я на багатьох підписалася. От, сижу отак от і сікатором нарізаю собі мульчу. Будуть запитання, чого я це не зроблю на гілкоподрібнювачі. М'якеньке ось це, понімаєте, воно м'якеньке і гілкоподрібнювач його зажовує. Тобто він так чик-чик до кінця не дорізає. Це, можливо, треба було робити восени. Оце от коли воно було ще тверде, а зараз, напевно, воно затрухлявіло за зиму. Так що я так вручну це роблю. Такі товсті, товсті, які я не можу, он вони лежать, бачите? Я їх порізати не можу, я відкладаю, потім отак от використовувала на городі, там, де я вам показувала, кавуни посадила, да, отак от вструмляла. Дуже зручно. Ось так що поки спека, поки жара, я тут і блогерів дивлюся, і такою от справою займаюся, подрібнюю собі оці от гілочки. Отак от. А черешня там охотиться, охотниця велика. Черри, иди сюда. На сонце, чорно. Иди сюда. О, нічого собі. А вже закат, друзі. Я висадила всі перці. Оцей рядочок я вчора висаджувала, цей сьогодні висадила. Всі залишки, все перці висаджені. Баклажани мої висаджені. Тут пусте місце. Треба докупити. Так от, дивіться, що я зробила з баклажанами. <laughs> Бо їх обгризли. Подивіться на цей обгризок. От. Коротше, я нарізала бутилок, чого-чого цього добра в мене вистачає. І отак от роблять. Я бачила дуже гарні відгуки від колорадських жуків, отак от закривають. Але так роблять з баклажок, зі здорових баклажок. От я не бачила, щоб з таких маленьких робили. Ну, я спробую, буду наблюдати, якщо щось не так, як почне там паритися чи ще щось, то я одразу або, ну, покороче зроблю, або що, не знаю. І взагалі я не знаю, чи воно поможе чи ні, бо я чула гарні відгуки, а чи допомагає чи ні, зараз перевірю. Тому що, ну, вважається, що вони якби повзуть, отак повзуть і не можуть залізти. Ну, я знаю, що вони, колорадські жуки, літають. От. Взагалі, чим я зараз займаюся, оце полила перчики, які я вчора садила, і тепер хочу полити баклажанчики, бо вони вже так підсохли. От я їх отак от прям полью біля бутилочки. Ну, може, покороче треба зробити, буду бачити. Подивимося взагалі, чи поможе, чи ні. Ось так от. Добренько треба. Я поливаю з колодязя водою. Я нічого не нагріваю, нічого не цей. Отак от поливаю, бо ще з цим заморачуватися, то тоді взагалі я вже, знаєте, не знаю, коли це все робити, йде мені стільки води нагріти за день. От, так що такі справи. Кусають комари, я побіжала.